Вчителька на математиці.
Астрономічний симпозіум.
Коли вчителька побудувала місце, де будемо розповідати про математику. Де діти? Де діти?
Друже мій люб'язний.
Проходить друг.
А чи не могли б ви приділити мені кілька хвилин?
А що сталося?
У мене на носі надзвичайно важливий захід — астрономічний симпозіум. Приїдуть світила науки з усього світу. Ви б не могли на деякий час позичити мені свої стільці?
Чом би і ні, коли така справа?
Друг вирішив, щоб не отримати два по укрмові, дати стільці.
І ще одне прохання. Якщо це вас не обтяжить, ви б не могли полічити, скільки у вас взагалі тут стільців?
У всіх?
У всіх.
А може, їх відразу принести?
Ні, поки що тільки полічити.
Зробимо.
Дякую, щиро вам дякую. Це дуже важливо. Дуже.
Друг заспокоївся, коли відійшов від вчителя.
Статистика.
Друг думає, я точно не получу два.
Один, два, три, три стільці. Один, два, три. Один, два, три. Чотири, п'ять. Шість.
Він приходить до друга і рахує, скільки треба ходів для вчителя, щоб дійти до його будинку. Тим часом друг.
Чотири, п'ять, шість. Чотири, п'ять, шість. Чотири,
Тим часом дорослий.
П'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять. Ой. Ва, хо.
Так, що робиться?
Вісім. Шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім. Шість, сім, вісім.
Друг, який відмінник, який робить уроки.
Дев'ять. 10. Ай.
Хм. Хм. Ха-ха-ха. Ай!
Коли вирішив друг подивитись, що у нього є в шкафу.
Хе-хе, 11. У мене три, у Каровича три, в Копатича два, у Бараша три, в їжачка. Ой! Ай, о, в їжачка. Так, стоп. У
Рахував, щоб отримати 12 по укрмові. По допомагаю вчителю.
мене три. Чи два? Один, два, три.
Дуже настроєн, щоб не отримати два, а отримати по двом урокам 12.
Чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Друг психує, тому що він втомився рахувати стільці.
Вісім.
Друг хоче налякати відмінника, щоб він не ходив в школу, а боявся монстрів.
Дев'ять, 10. А ну, подивися мені в очі. 11. Один, два, три, чотири, 12, 42,
Коли друг перерахував стільці
44. А! А! А!
і почав боятися монстрів.
А! А! О! А! Один, два, три. А! О! А!
Коли друг вже втомився рахувати стільці і від них відстати не може.
Полічили?
24.
Чудово. Я от думаю, може посадити всіх за столи?
11.
Перепрошую, що?
Столів 11.
А, чудово. Поставити столи по колу, на них склянки з водою.
Коли він хоче получити по трьом урокам 12.
Зараз, зараз.
За цей тиждень. 12 чи за цей день.
94.
94 склянки? <laughs> Милий мій, а що ви ще полічили?
Усе.
Тобто, як усе? Камінці розкидані навкруги. Ви ж не надумали?
6753. Правда, я лічив тільки ті, що більші за яблуко. Чи 50?
Коли друг перерахував речі.
Два. А у вас з якого приводу симпозіум?
Ми будемо ніби робити новий астрономічний атлас. Наново перерахуємо всі видимі та невидимі зірки, планети, їхні супутники. Друже мій люб'язний.
Коли друг дуже радіє, що він получить 12 за цей тиждень.
У вас око сіпається.
Це від передчуття. Можна я з вами посиджу? У мене і зайвий
Коли друг вже перерахував все на світі.
стілець є, 24 стільці, це лише цілі. Ще є один зламаний, я його полагоджу. 18. 18 прутиків.
Смішарики. Нові.